І усім привіт! З вами знову я, Бізарний Парубок. І сьогодні ми будемо грати ем, в цю дурацьку гру. Е, я не буду зараз нічого пояснювати, я думаю, ви по ходу гри поймете. Про що? Коротше, зараз ми підемо до першого раунду, і я поясню суть. Я думаю, деякі з вас грали в такі ігри по типу е, Isaac, е, Vampire Survivors, такі ігри називаються або е, роглайками, рогаліками, або роглайтами. І це одна з таких ігор, де ти збираєш артефакти, становишся сильніше і проходиш саму гру. В цій грі ви граєте за таку кульку з очиками, його звуть Наббі. І ви берете і мишкою запускаєте його е, в оці кульки. І як ви бачите, справа є ціль на раунд. Ціль на перший раунд — це вісім. І щоб отримати вісім чисел, вам треба просто, щоб він отскокнув і отримав вісім очок е, з цих шариків. І ось, в принципі, вся гра. За кожен раунд ви отримаєте монетки. Якщо ти отримаєш набагато більше очок, ніж треба, то ти отримаєш додаткові монетки. Що ж, я думаю, все це понятно. Е, так, зараз треба мені е, попасти саме на найбільшу літеру. Так, е, в два рази більше, ніж те, що треба, мені дали дві монетки за це. Також в мене є п'ять життів, тому якщо я п'ять разів впаду сюди, то я просто програю. Е, ось в чому суть. Ух, нормально я так очок наробив. Завжди краще попадати у саму велику кульку. І... Я ще не попаду. Е, тут є можливість переставляти шарики. І ось велика кулька наконець наверху. І... Окей, далі. Е, так, мені дають вибір артефактів. У мене тут рідко артефакт навіть випав. Е, цей артефакт достатньо хороший, я думаю, для початку краще його взяти. Для предметів, я думаю, це я це зроблю. Оу, дуже добре зараз я отримав очок. Е, шістдесят чотири, треба його вдарити. Опа, наверху. Це добре. Ем, не дуже хороший раунд вийшов. Так, ці кульки, вони дають монетки. Е, мені треба їх усіх задіти. І... Ем, фух, я з двісті три отримав три монетки. М, двісті шістдесят чотири. Я думаю, можна по правій стороні нормально так піти. Підскочив наліво. Ех, ладно. Так, дають вибір артефакту. Автоматично тригерить мій найлівіший е, мій предмет в інвентарі, але я гублю три відсотки своїх очок. Е, ні. І е, цей артефакт просто активує предмет у слоті п'ять, якщо ти пройшов ціль раунду. Е, і зараз набагато більше активації цього предмету, тому що він на п'ятому слоті. Е, оу, мені дуже повезло. До речі, ви бачите, мене е, еволюція відбулася артефакту, і тепер... Так, я з'єднаю ці два предмети, бо вони однакові, і це можна покращити. Е, реально. Я думаю, мені зараз тут нічого не треба. Я і так справляюся достатньо добре. Оу.
Оце в мене раунд вийшов. сімнадцять, в сімнадцять разів більше, ніж була ціль. Е, я підірвав. Оце. Я отримав очок. Це дуже добре. У мене тепер плюс сімнадцять монет просто безкоштовно. Мені головне пройти ці раунди, і після цього починається повний хаос. Нормально така. Уф, ікс чотири. Так, уф, тут три монетки зразу на правій стороні. Я їх заберу. А, я думаю... А, я не пройду раунд так тоді. Е, та я можу другий раз отримати ще монетки. Мені не те, щоб зараз гроші треба буде, тому що я... Мені дали сімнадцять монет за той раунд. Так. В чотири рази більше. Кульки. Так, нам треба отримати оцей ключик. Він дуже важливий, він дає доступ до однієї локації з дуже хорошим предметом. Так, отримаємо цей ключик і виходимо звідси. О, тисяча двадцять чотири, оце велика кулька тут у нас. Нормальненько, так. Ну, ікс три я вже тут не отримую, тому що тут кульок банально не вистачає. Так, треба, щоб наверху було. Ось. Так от ідеально. Дуже добре. М-м- Два хп залишилось. Сподіваюсь, мені треба явно більше артефактів. У мене погані діл... справи зараз. Погано йдуть справи, погано. У мене одне життя. Почекай, це останнє моє життя. О, ні, ні, ні. Окей, ні, це останнє моє життя. Так, по правій стороні трошки. Мені треба до тисячі дійти. До тисячі, тисячу нажми. Окей, добре, добре. Все вистачає. Так, е, використовуємо ключик. І тут у нас три, є три артефакти. Вони не те, щоб дуже хороші. Так. Краще візьму цей артефакт. Ем, він буде запускати атаку змію, типу. Ну, як я зрозумів. У, видно було, тільки що запустилося. Дуже багато монет. Мені треба срочно магазин. Коли вже наступний магазин буде, я не знаю. Так, ікс два. Поки що ми нормально йдемо, ніяких проблем. Е, як на мене. Е, до речі, якщо вам подобається такі відео, які не по Майнкрафту, то пишіть мені це у коментарях, я спробую тоді робити більше таких відео. Так, поки що тут артефактів дуже хороших немає. І я тільки один купив, точніше два, але один з них не буде нічого робити поки що. І ікс три. Добре, еле дійшли до цього.
І ікс два, окей, це добре. Я думаю, кактус насправді достатньо сильно допомагає, хоч це і так собі предмет. Багато дуже цих голок падає з неба, як ви бачите. Я можу навіть, напевно... Ой, дуже слабко зараз тільки що було. Ух. Два рідких предмети однакові, тобто я можу купити і зразу прокачати всі кульки, але трошечки мені ще не, не вистачає. Це бонус великий буде давати, якщо ти всі кульки лопаєш, як і на екрані. У, який симетричний рівень, ви бачите? Дивно. Е, і ікс два, окей. Мені складно пояснити, що цей артефакт робить, але я не знаю, чи він того коштує. Який мене... Я знаю, що мені треба поставити оцей артефакт. А ні, оцей артефакт сюди ставлю. І цей артефакт глушиться, але всі остальні активуються один раз. Гу. Ну, ні, насправді це імба, я думаю. Вже сорок четвертий раунд, я думаю, я зможу пройти цю з першого разу. Сильно, сильно. От тепер, коли їх два, то це імба. Мені навіть не жалко предмет во второму слоті. І майже всі, майже всі. Не, не вийшло, так. І може в цей раз всі. Ну, я не дуже розумію, що цей предмет взагалі дорогоцінний, він якийсь некорисний взагалі, я не знаю. Позначений як ультра рідкий, але мені якось все одно. Так, я думаю, мені нічого не треба зараз в магазині. Мені треба нажати на цю кнопку і набагато краще вийшло, але це не було видно, тому що раунди складніше стають. Треба знову отримати цей ключик, щоб... Бо ці предмети е, спеціальні, вони дуже хороші. Треба знову туди в ту локацію. Мені не пощастило тут, але нам можливо просто взяти оцей ключик. І оп, він. Так, ідемо далі. один ікс, як завжди. шістдесят п'ять тисяч, ого. І... Вау. Як це не знищує всі? Одна четвірка залишилась, будь ласка. Ні. Ладно. Так, нормально. І... Так, тут цікаво, поки що нічого немає. Почекайте. Ух. Цей предмет е, умножає мої е, очки на один точка два кожен раз, коли Нубі е, вдаряється в стіну два рази. Це буквально імба. Я не знаю, навіщо казати тут. Але мені треба вдарятися в стіну, щоб це працювало. I've been robbed. Воно продає предмет у другому слоті, тобто погано.
Але дивіться на мої очки. Ууу. ікс п'ять, окей, нормально. Але мені треба про тебе якийсь предмет на цю мис-, на це місце. Треба більше битися об стіну, звичайно. Уф. Ой. Погано я б'юся об стіни. Так, один ікс тільки. Окей, не треба. О. Ось і привіт. Так, три ікс виходить. Ікс сім. Ні, ікс шість тільки. ікс три. Окей, да, цей предмет точно був не помилкою. Нічого не бачу, чесно. Цей предмет дуже багато цих, е, потоків спавнить. Так, ікс два, майже ікс три. А, а, дев'ятсот дев'ять... Що? Ви це бачили? У мене було ікс дев'ять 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 дев'ять. Це просто жах. Ніколи ще такого не було. Тепер у мене дев'яносто дев'ять монет. Окей, я міняю слоти, тому що це допомагає. Що відбувається? Капець, іголок падає. Я, я об стінку не міг нормально відскочити. Ні, іголок так нормально падає, а що якщо я зроблю так? Що знову сталося, я не розумію. сто двадцять п'ять. Що? Мені треба буде це передивитись. Ам... Ам, що відбувається? О, фінальний бос, Апокаліпсис. Окей. Я думаю, з першої спроби це пройду. О, все. Я пройшов буквально з першої спроби. І... Yes! Але я так і не зрозумів, що сталося в тих моментах. Я отримав дев'ять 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 там, і потім ще сто сімдесят три, от друге я взагалі не зрозумів. Ну, дуже хороша катка така була. Ну, зламав гру, сам не знаю як, але хороший такий білд в мене був. Особливо ці, дуже багато потоків запускало воно. Сьогодні це все. Так, просто захотів пограти трошки в цю гру, показати її, мені дуже вона подобається. Я недавно її купив, достатньо дешево. В Стімі, вийшла в дві тисячі двадцять п'ятому році. Прикольна гра. Хорошого вам дня і бувайте!